Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Продовжуємо вивчення фізики в сьомому класі. Розділ другий. Механічний рух. Тема друга. Фізичні величини, що характеризують механічний рух, прямолінійний рівномірний рух. Тема безпосередньо самого уроку. Механічний рух, відносність руху та спокою, система відліку, матеріальна точка. Назвіть приклади тіл, які рухаються. Прикладами тіл, що рухаються, можуть бути наступні: рух води в річках та океанах, літаків, автомобілів, планет навколо Сонця, хмар у небі, різних частин машин і верстатів, людей, тварин. Що характерно для усіх тіл, які здійснюють рух? Для усіх тіл, які здійснюють рух, характерна зміна положення тіл в просторі відносно інших тіл та зміна положення тіл, яка відбувається з плином часу. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Відносно чого рухомі тіла здійснюють своє, змінюють своє положення. Якщо механічний рух – це зміна положення тіла в просторі з часом відносно інших тіл, то ми можемо сказати, що людина змінює своє положення відносно дерев чи будинків, гепард відносно каміння, човен відносно берега, автомобіль відносно дороги, поїзд відносно платформи, космічний супутник відносно Землі. В свою чергу, тіло відліку – це тіло, відносно якого розглядають положення рухомого тіла. Яке тіло, на вашу думку, доцільно обрати за тіло відліку, досліджуючи ваш рух на перерві, на уроці фізкультури, під час подорожі? На перерві, якщо ви хочете дослідити рух відносно школи, то ви можете обрати за тіло відліку будь-яке нерухому частину школи, наприклад, стіну, двері, вікно тощо. На уроці фізкультури, якщо ви хочете дослідити рух відносно спортивного майданчику, то ви можете обрати за тіло відліку будь-яке нерухому частину майданчика, наприклад, кошик, стіна, вікно, ворота тощо. Під час подорожі, якщо ви хочете дослідити рух відносно землі, то ви можете обрати за тіло відліку будь-яку нерухому частину землі, наприклад, гору, будівлю, дерево тощо. Уявимо пасажира, який їде у вагоні поїзда. Що можна сказати про механічний стан пасажира? Відносно крісла та вагона пасажир не змінює своє положення з часом, тобто перебуває в стані спокою, а відносно дерев та за вікном, які знаходяться, пасажир рухається. Вибір тіла відліку є довільним. За тіло відліку можна взяти будь-яке тіло, З міркувань зручності. Те, що тіло відліку обирається довільно, означає, що стан руху та спокою є відносним. Коли тіло рухається, то його положення в просторі змінюється. Для визначення положення тіла в просторі використовують систему координат, яку пов'язують з тілом відліку. Залежно від того, чи рухається тіло вздовж прямої, наприклад, розгін спортсмена під час стрибка в довжину, рухається на площині, наприклад, рух робота-пилососа під час прибирання кімнати, чи рухається в просторі, наприклад, рух повітряної кулі над містом, обирають одно-, дво- або трьохвимірну систему координат. Щоб визначити положення спортсмена в певний момент часу під час стрибків в довжину на прямолінійній ділянці, вам потрібна одновимірна система координат з віссю вздовж руху спортсмена та початком відліку, наприклад, в точці відриву. Тіло відліку – стадіон. Положення спортсмена буде задано однією координатою. Щоб визначити положення робота-пилососа, що прибирає в кімнаті в певний момент часу, вам потрібна двовимірна система координат. Одна вісь буде спрямована вздовж довжини кімнати, друга – ширини кімнати. Точка перетину осей – куток кімнати. Початок відліку. Тіло відліку – поверх квартири. Положення робота-пилососа буде задано двома координатами. Щоб визначити положення повітряної кулі в певний момент часу в просторі, вам потрібна трьохвимірна система координат, три взаємно перпендикулярні прямі. Тіло відліку – майданчик запуску повітряних куль. Положення повітряної кулі буде задано трьома координатами. Зміна положення тіла відбувається не миттєво, а протягом певного часу. Тому для опису механічного руху потрібен прилад для відліку часу – годинник. В свою чергу, система відліку – це тіло відліку, пов'язане з ним, пов'язана з ним система координат і годинник для відліку часу. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. У яких випадках тіло літак, спортсмен можна вважати матеріальною точкою, а в яких не можна? Наприклад, для обчислення часу перельоту літака між двома містами літак можна вважати матеріальною точкою, бо його розміри надзвичайно малі у порівнянні з відстанню між містами. Якщо є потреба описати рух літака під час виконання ним фігур вищого пілотажу, то виникає необхідність враховувати розміри літака. Різні точки літака рухатимуться по-різному, літак погойдуватиме крилами, підніматиме чи опускатиме ніс. За цих умов літак не можна вважати матеріальною точкою.
Наприклад, розглядаючи рух спортсмена, який пробігає марафонську дистанцію, спортсмена можна вважати матеріальною точкою. Якщо ж цей спортсмен виконує вправи вранішньої фіззарядки, то вважати його матеріальною точкою не можна. Теоретична частина нашого уроку завершена. Домашнім завданням у вас буде опрацювати параграф підручника номер шість та виконати вправу номер шість з першого по четвертий пункт. Практична частина розв'язання задач в окремому відеозаписі. На цьому все. Гарного вам настрою та мирного неба. До зустрічі!